Батько та син. Байка. Ей, Федьку, вчись. Ей, схаменись. Так панотець сказав своїй дитині. Шануйсь, бо далебі колись ма, мо, ме, му спишу тобі на спині. Федько не вчивсь і скуштував березової кашки. Та оп'ять не вчивсь і пустував, побив шибки і пляшки. І, щоб не скуштувати од батька різочок, він різку впер в огонь та й заховався в куток. Аж батько зачув хап і, не знайшовши різки, дрючком Федька разів із шість оперезав. Тоді Федько крізь слізки так батькові сказав: коли б було знаття, що гаспидська дручина так дуже дошкуля, то кепська я дитина. Коли б я так робив, я б впер дручок в огонь, а різки б не палив.